Номер 146. Знайдіть найбільший спільний дільник чисел. Перше завдання 162 та 270. Перше завдання 162 і 270. 162 розкладемо на прості множники. 270 розкладемо на прості множники. 162 парне число ділиться на 2. 16 на 2 – 8, і тут 1. 81 ділиться на 3. Маємо 27. Ділиться на 3 – 9. Ділиться на 3 – 3. Ділиться на 3 – 1. 270, мабуть, простіше поділити на 3. Це буде 90 на 3 – 30, на 3 – 10, на 2 – 5. 5 просте число. Ділимо на 5. Двійка є і тут, і тут. Підкреслимо її. Спільна. Трійка є тут і тут. Підкреслюємо спільні дільники. Тут є 3 і 3. І ще одна трійка є там і там. Так, тут 3, тут 5, нема вже спільного. Записуємо. Найбільший спільний дільник чисел 162 та 270 дорівнює. Двійка у нас одна. Помножить раз, два, три на 3 в третьому степені. Тобто 2 помножити на 27, одержимо 54. Завдання 2. 154 та 396. 154 та 396. 154 парне число ділиться на 2, 15 на 2 – 7, одиничка в остачі, 14 на 2 – 7. 77 ділиться на 7. Матимемо 11. 11 – це просте число. Ділимо на 11, одержимо одиничку. 396 ділиться на 3.
Кожна на 3. Тут буде 1, тут буде 3, тут буде 2. 132 ділиться на 2 парне число. Матимемо 13 на 2 – 6 і 12 на 2 – 6. Ділиться на 2, одержимо 33. Ділиться на 3, одержимо 11. Це просте число, ділимо на 11. Спільне в нас 2 і 2, спільне 11 і 11. НСД 154 та 396 дорівнює 2 помножити на 11. Це буде 22. Третє завдання. Числа 279 та 496. 279 і 496. 279, 279. Сума цифр ділиться на 3, значить і число ділиться на 3. 27 на 3 – 9, 9 ділимо на 3 – 3. 93 ділимо на 3. Одержимо 9 на 3 – 3, 3 на 3 – 1. 31. 31 – це просте число. Ділимо само на себе. 496 парне число. Ділимо на 2. 2, 4 і 16 – це 8. 248 парне число. 1, 2, 4. Парне число 62. Парне число 31. Просте число ділимо само на себе. Підкреслюємо спільні. Трійок нема. Спільним буде тільки 31. Записуємо найбільший спільний дільник чисел 279 та 496 рівний 31. І четверте завдання. 270 та 495. Розкладаємо на прості множники. 270 поділимо на 3. 27 на 3 – 9 і 0. Знову на 3. 30, знову на 3. 10, на 2 – 5. 5 – це просте число, тому само на себе. 495 гарно ділиться, видно, що на 5. Давайте поділимо на 5. 49 це 45 це 9, і тут 4 остачі 45. 99 ділиться на 3, 33. Ділимо на 3, 11, це просте число.
Одиниця. Так, що ж у нас тут спільне? Трійка є. І ще одна трійка є і в одному числі, і в іншому, і в одному, і в другому. І п'ятірка. Одержуємо. НСД, найбільший спільний дільник чисел 270 та 495, рівний 5 помножить на 3 в квадраті. Дві трійки. 3 в квадраті 9, 5 у 9, 45.